Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Випускники, учні, шановні гості та запрошені. Щиро вітаю вас сьогодні в цьому залі. Бажаю усім щастя, здоров'я. Тому що сьогодні у нас дуже велике свято. 100 років, як на теренах нашого села відкрилася нова двохповерхова школа. Школа, яка побудована була в той час державою. І наші діти, які мали бажання, а дехто й не мав бажання, пішли навчатися, здобувати знання. Сьогодні ми зібралися в цьому залі, це пам'ять, це історія нашої школи. Тому що ми починали навчатися тут, ми закінчували і вели, і провадили знання наші, які отримали в цій школі, далі в майбуття, в нашій професії. Тому хочу щиро вам побажати щастя, здоров'я, подякувати за те, що ви зібралися в цьому залі. Всього нам найкращого!
Одна спільна мета. Ви є учнями школи, якій сьогодні виповнюється 100 років, її славний ювілей. Звичайно, шкільні роки проходять поволі.
Вчителів. І не стримуйте сьогодні сліз, і хороших не жалійте слів, хай зростає світ наших стремлінь. Ми сьогодні горді, як ніколи, раді за майбутнє поколінь, що закінчать нашу рідну школу. Ще від імені випускників 1984 року хочемо вручити букет квітів.
Сьогоднішньому директору школи Паламар Марії Миколаївні, Грицюк Марії Миколаївні за те, що вона зробила великий вклад.
У школи родини суть триєдина: вчитель, дитина, сім'я.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами, тому що ви відзначаєте велике свято. І перш за все я хочу передати вітання від губернатора Вінницької області Миколи Васильовича Джиги. Він знає, що у вас сьогодні свято, і попросив мене низько вам вклонитися. Ви знаєте, сьогодні навіть Бог любить вас усіх і нас з вами, тому що ми поруч з вами. Сьогодні велике свято Трійці. І я також вас всіх тут присутніх і неприсутніх вітаю з цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви були щасливі і Господь Бог був поруч з вами. Ви знаєте,
На сьогоднішнє свято, бо дуже хотілося вас привітати. Від найменших учнів школи шлем вітання вам свої.
Свідчить про те, що ніколи ні школа, ні громада не залишається сам на сам ні своїми проблемами, ні в тому числі і в радості.
Лине час за кроком крок. Його.
Земляки, односельці, дорогі мої однокласники, випускники усіх років, гості і запрошені. Сьогодні славний, радісний, пам'ятний ювілей не тільки для нас, присутніх в залі, а й для всієї територіальної громади. Адже сьогодні ми відзначаємо сторіччя нашої рідної школи.
Засміється небо сонячним розмаєм,
Добрий день. Ви знаєте, я сиджу тут у залі, і мене дивне відчуття таке, ніби я виріс в Кам'яногірці, ніби я тут працював, вчився. От тому ще раз я хочу вас привітати, сказати добрий день, шановні земляки. Ну, доля мені дала таку можливість бути директором школи у вас 84 по 87 рік. Це був час досить таки цікавий. Михайло Сергійович Горбачов тоді розпочав перебудову. Віктор Сергійович Кулик, бачу в залі, от Галина Іванівна Скачкова сидить, Паша Миколаївна сидить. Не бачу я Марії Омелянівни, десь ще є в залі, не бачу. Це вчителі, от, і весь тодішній педагогічний колектив, які, я вам скажу чесно, ні в одному колективі я не відчував такої підтримки, як тут. Я сам тоді нічого не зробив би. Тоді вчителі всі старалися допомогти. Я пам'ятаю тоді, як жителі села приходили в суботу, в неділю, працювали в цій школі, яке було бажання всіх, так сказати, населення всього. Тому я всім щиро вдячний за це і вдячний долі за те, що вона мені дозволила попрацювати у вас в селі, відчути ваше село як рідне село. І сьогодні я радий привітати все село, тому що це не тільки свято школи, а, мабуть, свято всього села з її славним ювілеєм сторіччя. Бажаю школі, звичайно, процвітання, успіхів подальших. Хай відроджується, не дивлячись на все село Кам'яногірка, хай воно росте і в першу чергу в цьому селі хай росте і процвітає школа. Успіхів всім, успіхів колективу, успіхів всім жителям села. Здоров'я і щастя!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що навіки об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця
Залі світло не потрібно. Та саме сьогодні всі ми згадуємо той час, коли вперше переступили поріг нашої школи. Якою вона була? Рідною і різною, та завжди рідною для всіх нас. 40 років життя із цієї цифри, яка у нас на сцені, я віддала щасливим і рідним зустрічам в класі з вами.
Тож сьогодні з любов'ю, дорогі вчителі, від усіх нас прийміть ви уклін до землі.
Це вже на кіно.
Це на кіно?
Конечно.
Ну да.
Це мене внучка затаскала.
Ну, це хорошо.
Ну, як
Я
Один оскаржився батька. Я ж батько, лучше знаю.
Там немає, Степа, я пішла туди додому, якщо ти його побачиш, скажи йому, тому що нам пора вже їхати.
Хорошо, добре, щасливо.
Все, щасливо.
Маме привіт.
Хорошо.
Я сьогодні не знаю, де однокласники збирають,
Я
Я сказав, що
.